На ці всі новини, власне, з Херсонщини українці чекали давно. Я говорю про те, що учора напередодні в інформаційному просторі, власне, почали говорити про визволення Херсонщини. Вони з'являлися, зокрема, і від офіційних осіб, проте трохи згодом вони зникали. А все тому, що військові операції люблять тишу. Отже, посадовці закликали журналістів та блогерів бути стриманими та коректними у формулюваннях, аби не нашкодити нашим захисникам. Ну а що ж почалося на Херсонщині і передувало цим подіям у нашому наступному матеріалі.
Ранок почався з обнадійливих новин про бавовну в окупованому Херсоні. Гучно було на території винзаводу. Там російські окупанти влаштували свою базу. Інформацію підтвердили й російські медіа. Проте за їхньою традиційною версією це нібито робота їхньої ППО. Раніше обстріли позицій окупантів фіксували у тому ж обласному центрі, Новій Каховці та Білозерці. З вихідних наші захисники знищили 27 сховищ, які облаштували московити, найбільше на Херсонщині. ЗСУ завдяки «Хаймарс» знищили практично всі великі мости на Херсонщині, повідомило оперативне угруповання військ «Каховка». Побоюючись оточення, нерви пропагандистів та окупантів починають здавати. Перші панікують у соцмережі, а другі – на полі бою.
Укропы со всего, что только можно, прорвали первую линию обороны. С танков, авиации, артиллерии.
Ну а українці отримують нову порцію приємних новин з окупованого півдня. Наші захисники атакували позиції окупантів і прорвали першу лінію оборони Херсона. Загарбники почали переміщувати свої командні пункти на територію окупованого Криму, а 109-й полк так званої ДНР і російські десантники, які його прикривали, тікають з поля бою. І вже за традицією не з порожніми руками.
Немає сенсу, наприклад, тікати, бо дістати їх можуть і там, і там, і там. Всюди можуть дістати, так само з неба прилетить просто смерть.
Згодом про початок боїв за Херсон у своєму телеграмі пише заступник голови Одеської військової районної адміністрації Олексій Мацулевич та згодом прибирає цей пост. Тим часом речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк підтвердила початок військової операції, а жителям окупованих територій Півдня, якщо вони не можуть евакуюватися, порадила подбати про надійне укриття.
Найбільше, що треба знати наразі, не дуже надихають, вони мають
Також вона застерегла від передчасного оптимізму, адже сили окупантів, незважаючи на знищення їхніх складів з боєприпасами та військовою технікою, все ще доволі потужні.
все, що відбувається в зоні активних бойових дій, потребує завжди режиму тиші, і тільки після того, як закінчуються наші дії безпосередньо в Сутичках з ворогом, тільки після того, як закріплені ці результати, яких ми перед собою поставили і досягли, тільки після цього ми звітуємо.
Пригальмувати і не поширювати неперевіреної інформації, щоб не нашкодити операції з визволення українського півдня, закликав журналістів і блогерів у нашому етері речник голови Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. А українцям порадив покладатися лише на коментарі офіційних осіб.
Ще раз просив би, щоб зараз нас емоції не захлинули, щоб ми дотримались головного золотого, підкреслюю, правила: не заважати Збройним силам, перш за все інформаційно. Це життя наших людей.
Коментують початок визволення півдня і американські посадовці.
We're seeing them attack behind Russian lines in Crimea and even
В етері CNN вони називають це початком формування умов для військової операції.
All the way down to the south of Ukraine near Kherson. And the Ukrainian, what you said at the outset is so right.
Український контрнаступ поєднуватиме повітряні та наземні операції, вважають американські експерти.
I mean, even from the very first weeks of this war, Ukrainians have not been satisfied.
Тим часом в окупованій Новій Каховці 29 серпня оголосили евакуацію з робочих місць, а людей попросили перейти до бомбосховищ. Так званий мер міста, якого призначили загарбники, пояснив це обстрілами Збройними силами України території місцевої ГЕС. Не нехтувати власною безпекою, запастися харчами та водою і не підходити близько до вікон мешканців Херсонщини закликали і в обласній військовій адміністрації.